Друзі, привіт! Вітаю всіх на своїй дачі. Як завжди, починаю з троянд. Поки вони ще цвітуть, таке, що показати, дуже гарні троянди. Покажу вам. Потім підемо, мені ще треба ваша порада. Дуже дякую вам за коментарі. Я скористалася дуже-дуже багато інформації отримала і скористалася нею у всьому на городі. Мені дуже багато написало, я всім дуже вдячна. Всім відповім, кому ще не відповіла, бо в мене на дачі немає інтернету. Ось якщо я їду на дачу, то так, вже потім приїжджаю додому, потім можу вже виставити відео. Всім дуже вдячна. І ще, мабуть, потрібна ваша порада. Ось йдемо по цибулі. Хочу зараз нарвати цибулі, але якась є підозра, що ця цибуля в мене гниє. Зараз подивлюся. Зараз з вами ось вирвемо, подивимося, що з цією цибулею. Чи гниє вона, чи не гниє. Не полола, бо думаю, щоб може трошки задержиться волога. Ось зараз буду рвати, дивитися. Ну, скажімо, якась вона така вм'ята. А чи гнила? Ну, є таке якесь, знаєте, якесь таке вологе. Ну, от зараз ще вирву. Щось подивлюся. Ну, щось воно не зрозуміло. Ось це цибуля якась, вона, дивіться, зверху чорна. Ось чорне. Таке чорне. Що з нею? Це вона хвора, чи вона нормальна, чи вона гнила? Щось оце таке мокре на ній. Прямо навіть не знаю. Зараз нарву ще, подивлюся. Я ж бризкала, але ж хто його знає, що воно.
Мені здається, що оце трохи якесь вологе і гниловате. Так якби сонце, не знаю, чи видно вам. Якась така вона вся чорна і не зрозуміла ця цибуля, що з нею робити. Чи її ще бризкати, чи ні. Навіть не знаю. Ну, мені здається, що тут буде гнилої багатенько. Ось вона гнила. Ось вона гнила. Якби так, щоб було видно вам. Тут, мені кажеться, у донця вона підгниває. Якась волога. Така цибуля. Чим її побризкати, то не знаю. Вона ще й не росте. От не росте ще даже. Така маленька якась. І у донця вона така, знаєте, гниловата. Така волога, гниловата трохи. От мені потрібна порада, що з нею робити. Вона ще, бачите, може, навіть не лягла. Даже не лягла. Бадилля не лягло, стоїть, але є верхи такі гниловасті. От, наче і дивишся, і ще наче цибуля така, ще б рости їй. Вона не виросла. І не лягає ще. Бачите? Ну, не знаю просто, що робити з нею. Бадилля велике, може, навіть і підгниває. Це бадилля зверху, але ж вона, мабуть, гниє ще й не тільки зверху, а гниє скрізь. Чим її побризкати, чим її потравити, чи я не знаю, що зробити від цих хвороб. Вона, бачите, чорне бадилля, і вона ж не падає, не лягає, щоб там в'язатися чи що. А так, ось ще вирву.
Вона така якась, дивіться, прямо наче одгнила. Ось вона вологе таке, наче відгнивше. Таке. Мені здається, що вона трохи... Боже, це... А це ось видно щось таке на ній. Як же це камеру, щоб було так видно вам. Ось видно. Таке сіре. Да, вона гнила. Вона гнила. Гниє. Чи я можу ще її спасти? Не знаю. Що ви порадите мені? Чи можу я її ще спасти, цю цибулю? Цибулі, дивіться, велика грядка цибулі. А вона вже, ну так, наполовину гнила. Мені кажеться, якщо вона вже підгнила, то вже її не спасеш. Але поки що вона тільки, знаєте, лушпинячко таке, що на ній гниє. Оця ж, на цибулі, оце, да, верхнє лушпиння, то воно гниловате. І якщо її зараз не спасти, якщо її зараз не побризкати чимось, то мені кажеться, що вона згниє. Нема нічого дивного. Ось часник викопала, а він такий, гниль така чорна на ньому зверху. Помила і така чорна гниль. От якщо зараз вирву, його важко вирвати, треба копати. Не можу вирвати. Щоб показати, це треба копати. Він коріння таке глибоко сидить, цей часник. <laughs> Не можу вирвати, але я тільки рвала, то там такий прямо чорний наліт на часнику теж. От цибуля підгниває, там теж таке чорнюще. От. Чорнюще, то, не знаю, мені здається, що і часник теж підгниває, друзі. Не знаю, як у кого, але ж треба рятувати, треба, щоб вже був якийсь урожай. Ви знаєте, цього року, ну просто все треба спасати. Ну все треба спасати. То з одним проблема, то з другим проблема, то з цибулею, то ще з чимось. Ну ось, то з картоплею. Картопля моя вже, зараз покажу. Уже посохла картопля моя. Ось, я думала, вона ще в мене подержиться трошки. Ну, половина вже суха. Ось будемо скоро копати.
Картоплю. Ви бачили таке оце? Може, це й не фітофтора. Мені вже там писали, що це якась інша хвороба з її, може, це пожовтіла, з'їла повністю мою картоплю. І отак спасаєш, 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 все підряд спасаєш. Друзі, не знаю, як у вас, не знаю, може, теж які є проблеми з городом. Одні пишуть, що теж деякі такі хвороби є на городі, як і в мене. І, похоже, такий город, як у мене. От. Ну, я не знаю, що вам і сказати. Що сказати? Я думаю, що тут картоплі немає. Бо треба от би вирвати якийсь сухий. Ну, ось сухий. Зараз отак вирву. І думаю, що тут це стару садили, що тут нічого нема. Вона посохла, а, мабуть, нічого немає. Зараз подивимося даже. О, я вже бачу, що нічого нема, бо дивіться, яка картопля. Ось. Ну, явно, що нічого немає. Ось. Як це його показати, щоб вам було видно? Ось так. Так, ще пошукаю. Все ж таки вирвала цілий кущ. О, так. Це що буде? Голодуха чи що? Що це таке? Це ось якась картоплина ще є. Ого. Одну знайшла велику. І все. Оце да. От, і це вже суха. Все. Оце така комедія. Комедія з картоплею. Що це? Дрібна. Ось 4 дрібної. Ну, скажімо, їсти немає що. Є тільки на насіння. Посадити. І все. А їсти немає що. Ось така картопля. І не думаю, що там буде десь інша, в іншому місці лучше. Ой. Ну, добре, це з картоплею добре. Вже як буде, так і буде. Прошу вас от написати мені за цибулю. Може, ще спасу цибулю свою, так як я й спасла огірочки свої.
От. Та й вам теж дякую всім, що ви дивитесь, що ви підтримуєте, що ви коментуєте, що ви пишете мені якусь цінну інформацію, якою я можу скористатися і щось зробити на своєму городі, щоб був урожай. Бо скільки труда вкладаємо ми всі. Ой. Ну, добре, друзі. Мирного неба вам усім, добра, щастя, здоров'я, тихих ночей. Всього вам найкращого, друзі. Всього найкращого. Будьте всі здорові і щасливі.